Не бухаю я вже більше десяти років. Як до цього прийшов, працював е, колись я в ресторанному бізнесі барменеджером, да і барменом, запускали заклади по Україні. Ось, і приїхав в Київ, і мій товариш. е, І пішов я, в общем, до коріша свого. Думаю, пивка вип'ємо, покуримо. Ну, значить, прихожу, він каже: "Та я вже, каже, як рік не бухаю". Ну і починає мені там розказувати, що там і з точки зору там здоров'я, а з іншої сторони, просто в житті це нам е, буде заважати. Отак от, в общем, я послухав його, пішов, в общем, в бібліотеку, набрав, в общем, книг е, з приводу табакокуріння і алкоголя. Почитав, волоси диба у мене були. Ну, але ще випивав там, покурював. І так поступово, в общем, я кхм, черпав інформацію і один раз просто дивився відео, в якому там, може, історію таку банальну розказували, що, наприклад, дві людини випивала, і один з них е, вбив іншого. Тобто один вже пішов в тюрму, і, е, значить, е, в нього вже, да, доля зломана. А в нього, можливо, були там або мати хвора, або діти. Ну і як це на них теж розповсюджується. І навпаки, та людина, яка померла. Тобто в неї теж були там діти, може, і або хвора мати, там, ну неважливо. Тобто на, на, і там, і там, значить, отримали, ну, великі мінуси із цього. Тільки ради того, що вони просто побухали. І це розповсюджена така ситуація битова. І я вже отримував підтвердження е, в своєму житті таким вчинком.